Кажуть, одна бідна жінка йшла зимовим шляхом, несучи на руках немовля. Була зима, вітер дув у лице, а вона думала тільки про те, чим нагодувати дитину. І от, проходячи повз закинутий шинок, вона почула дивний голос. Не людський, а ніби зсередини. «Зайди та візьми все, що забажаєш, але не забудь про головне. Пам'ятай, коли вийдеш, двері зачиняться назавжди. Скористайся шансом, але не забудь про головне». Здивована, вона відчинила двері і увійшла. А там, як у казці, столи ломляться від золота, срібла, перснів, від самоцвітів та прикрас. В очах засяяло. Поставила дитину під лаву і кинулася жадібно набивати все, що блищало. «У тебе залишилось 9 хвилин», – нагадав голос. Жінка не чула. Вона бігала, тремтіла від збудження, запихала в рукави, за пазуху та навіть у валянки, аж поки не стало нічим дихати. Все вивалювалося, а їй мало. Нарешті вискочила на двір, обвішавшись, як леміш на ярмірку. Двері за нею глухо грюкнули. І тільки тоді вона схаменулась. «Дитина!» – закричала. «Мій синочок там!» Але двері вже не відкрилися. Ніколи. Це притча про нас з вами. У цьому житті ми часто біжимо за блиском, статусом, грошима. Нам завжди здається, що ще трохи і стане легше, краще, спокійніше. Але в гонитві ми часто втрачаємо головне – тепло, любов, час з дітьми, щирість у словах, душевний спокій, віру. Життя не вічне. Коли грюкнуть двері, вже не буде вороття. І тоді не врятують ні скрині, ні рахунки, ні кар'єра. Пам'ятай, головне – це те, що не зникає після останнього подиху. Це те, що залишиться у серцях інших, коли тебе вже не буде. Не забудь про головне.